Усім привіт! Е, Радий вас бачити, наші спонсори. Е, Це відео для вас, оскільки ви в нас є, е, ну, вас є в нас два. І хотів би вас попросити на наступний місяць не продовжувати підписку, оскільки нікому такі відео не цікаві. І я буду знімати просто загальні відео, як завжди знімав. Тому дякую, що ви в нас є, що ви нас спонсорували. Але надалі не продовжуйте, дивіться відео для загальної аудиторії. Приємного перегляду! Продається Renault Scenic. Версія Bose. п'ятнадцятий рік, два дизельний двигун. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, одинадцять двісті. Далі, далі Renault Scenic продається в білому кольорі. Це у нас тринадцятий рік, дизель, двісті п'ять пробігу, десять вісімсот. десять вісімсот. Далі Nissan Qashqai. Продається Nissan Qashqai, тринадцятий рік, один і шість дизель, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, дванадцять п'ятсот. Так, ще один Qashqai продається, зараз скажу, яка його ціна. А, це такий автомобіль, шістнадцятий рік, дизель півтора, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, шістнадцять шістсот п'ятдесят. В цьому кашкайчику і в цьому, до речі, теж є камери триста шістдесят градусів. Я вам зараз покажу. О, бачите, камера. А в цьому що за шістнадцять шістсот п'ятдесят. В цьому попередньому також є камера триста шістдесят градусів. Бік знімає. Renault Koleos чи Каджар. дев'ятнадцятий рік, півтора дизель, сто сімдесят п'ять пробігу, вісімнадцять триста.
Так, міганчик. Четвертий меган. В білому кольорі. дев'ятнадцятий рік, версія Intense, п'ятнадцять шістсот. сто вісімдесят п'ять пробігу. п'ятнадцять шістсот. Ось такий білий меганчик продається. Далі. Ще такий сіренький меганчик. Четвертий. На автоматі, дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят два пробігу, тринадцять п'ятсот. тринадцять п'ятсот. Hyundai. Продається такий автомобільчик. Автомат, повний привід, дванадцять шістсот, дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять шість пробігу. двісті тридцять шість пробігу. Ось такий Hyundaiчик дванадцять шістсот можна взяти. Далі Renault Grand Scenic. чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, версія Bose. Парктроніки передні, протитуманки, легкосплавні диски, рейлінги. одинадцять триста п'ятдесят, має пробіг двісті двадцять шість тисяч. Семимісний цей автомобіль. Далі Octavia п'ять. Там зараз за неї ще одна покажу. одинадцятий рік, один і вісім бензин, сто сорок один пробігу, вісім сімсот. Автомат, коробка. вісім сімсот оця А п'ять Шкода Octavia. Так, наступна Octavia. Тут погано буде трохи видно, я зараз гляну. Я вам можу показати. Дев'ятий рік. Дев'ятий рік, сім чотириста, здається. Погано трохи видно. Далі. Дача. Дача у нас автомобільчик цей одинадцятого року випуску. один і шість газ бензин, двісті шістнадцять тисяч пробігу. шість двісті коштує. Має двісті шістнадцять тисяч пробігу. Ціна цього автомобіля шість тисяч двісті доларів. Далі у нас Opel Astra J.
Opel Astra J, одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто тисяч пробігу, шість тисяч сімсот. шість тисяч сімсот Opel Astra. Так, Hyundaiчик. Так, Hyundai у нас десятий рік, один і шість бензин. Так, ціни немає. Kia. Продається Kia. Ось такий автомобільчик. Це у нас Портач, одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять сім тисяч пробігу, одинадцять тисяч сімсот. одинадцять тисяч сімсот має двісті двадцять сім тисяч пробігу. Так, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця.